Всім привіт! Я студентка четвертого курсу спеціальності водні біоресурси та аквакультури факультету тваринництва та водних біоресурсів Анастасія Легкобит. Мене завжди цікавила природа, її екологічний стан, все, що пов'язане з водоймами, з водосховищами, з озерами, річками. І я почала шукати якусь альтернативу цьому, шукати підходящі університети з необхідною мені спеціальністю. І знайшла НУБіП і побачила спеціальність таку, як водні біоресурси та аквакультура. Більш детальніше вивчила сам напрямок, що вони хочуть нам навчати, чому вони нас хочуть. І я все, мені потрібно туди вступати, я вирішила, що туди хочу. Обрала НУБіП через те, що мій знайомий навчався на другому курсі, і я в нього запитала, чи це дійсно класний університет, де можна здобути якісь знання. Він мені відповів, що однозначно так, що сюди варто поступати, тому що тут викладачі дійсно дають той матеріал, який тобі в майбутньому знадобиться. Ой, очікувань було дуже багато. Насамперед я хотіла от справді поринути в справжнє студентське активне життя. І очікування дійсно справдились, тому що тут просто масштабні заходи влаштовує наше ССО НУБіП, різні цікаві змагання, конкурси, просто неймовірно круто, класно. Дуже хвилювалася стосовно комунікації з викладачами, переживала, що, можливо, щось буду не розуміти, щось буде не засвоюватися в мені якийсь матеріал. З часом я зрозуміла, що викладачі дійсно з розумінням ставляться до тебе і допомагають тобі всім, чим зможуть допомогти. Звісно, складно вчитися, тому що, а де не складно вчитися, тим паче з такими умовами, як у нас зараз в країні, то ковід, то повномасштабне вторгнення. Складно навчатися, але саме завдяки цьому, я думаю, ми відпрацьовуємо собі таку рису, як старанність до навчання, і вміємо поєднувати це все докупи. Найбільше в університеті подобається саме розташування всіх корпусів, пейзажі, які тут є восени чи весною, тут просто неймовірно красиво. Подобається колектив студентський, він дуже дружній, веселий, оригінальний, креативний і подобається комунікувати з ними. В загальному навчанні мені подобається все, і в університеті також.
Однозначно одну дисципліну я вибрати не можу, тому що вони всі між собою поєднуються. Це як цепний ланцюжок, одна дисципліна в собі несе іншу, і вони всі між собою пов'язані. Можу виділити лише чотири дисципліни: іхтіологія, гідробіологія, аквакультура природних водойм і гідротехніка та технічні засоби. Практики, звісно, більше, так як в нас спеціальність більш така технологів, тому у нас більше, мені здається, практики, більше лабораторій, де ми це все проводимо, ці всі досліди, тому більше практики. В корпусі, де я навчаюся, укриття облаштоване справді прекрасно, є багато місця, є вода, є чай, є чайник. Якщо б взагалі ще поставили колини, супер було б. Але в загальному укриття добре облаштоване і безпечне. Є такий досвід, поєднує і роботу, і навчання. Тому впевненістю можу сказати, якщо дуже сильно захочете, то поєднувати можна і роботу, і навчання. По завершенню навчання планую працювати по спеціальності. Якщо мої плани справді здійсняться і так станеться, як має бути, то я думаю, що я залишуся працювати саме в цій сфері. Я з тих людей, яка не сидить на місці і не має конкретно якогось одного хобі. Я люблю займатися всім, чим тільки можна, і співати, і танцювати, і читати люблю, і люблю щось створити своїми руками, тому такої однозначної відповіді в мене не буде. Я вважаю, що цю спеціальність і освіту повинні здобувати люди, які дійсно цікавляться даною темою, які дійсно захоплюються цим і мають стимул для того, щоб це розвивати в майбутньому і в нашій країні. Тому я вважаю, що це дійсно потрібно знати лише тим, хто цим цікавиться. Практика проходить у нас доволі цікава, як і навчальна, так і виробнича. На виробничій практиці є господарства, які готові з нами співпрацювати, які готові брати студентів для того, щоб їм чомусь навчити нового. Тому практика тут дійсно крута і вона варта того, щоб туди потрапити. Дисциплінованість, впевненість і, можливо, ще творчість. Дана лабораторія оснащена всіма необхідними приладами для проведення досліджень. Мікроскопи, ваги, різні ще технічні засоби. Тому в лабораторії дійсно можна провести не одне дослідження, і це супер.